Воу, господи! Друзі, тут змія у мене. Що? Господи, будьте обережні тут.
Обережно, обережно.
Де, де, де? Ароне, дивись під ноги. Ченсе, підходь. О, так, це західна гримуча змія. Дайте но зайду з цього боку. Гей, гей, обережніше. Так, а вже ж.
Доволі велика.
Найголовніше, друзі, це безпека. Я хочу її дістати, та треба бути якомога обережнішим. Вона точно знає, що ми тут, куштує повітря язиком. Фактично, вона відчуває тепло і каже собі: ні, це не здобич, це потенційні хижаки. І що найскладніше в даній ситуації, це дуже пухкий ґрунт. Останнє, чого мені хочеться, це щоб ти, Ченсе, послизнувся, коли змія вилізе. Добре, я спробую обережно її дістати. Ого, це дуже велика західна змія. Напевно, близько 5 футів. Треба взяти її під контроль. Ого, яка сильна. Зараз я притисну її голову, і це дозволить взяти її під контроль. Це ніяк не зашкодить змії та дозволить убезпечити нашу команду протягом зйомок епізоду.